Руки – це те, що говорить про нас ще до слів. Вони торкаються, обіймають, працюють, підтримують. А ще старіють швидше, ніж ми цього хочемо. Саме тому я провела майстер-класи з догляду за руками з неймовірним набором Mary Kay Satin Hands. Це не просто процедура, це насолода, коли шкіра стає м'якою, як пелюстка, коли аромат занурює в момент тут і тепер, коли хочеться доторкнутись і залишити тепло. Бо погодьтесь, доглянуті жіночі руки – це спокуса для поцілунку, а чоловічі не повинні рвати панчохи. Так, це дрібниця, але з таких дрібниць складається відчуття себе, впевненої, ніжної, вартої найкращого. Любіть свої руки, доглядайте за ними, і нехай кожен дотик буде приємним для вас і для тих, кого ви торкаєтесь. Майстер-клас по догляду за руками Mary Kay. Ніжність, догляд і жодних панчохових драм.